В психології дуже часто, коли ми там займаємося зі спеціалістом, у нас раніше чи пізніше наступає етап, коли ми починаємо бачити якісь штуки про себе просто геть жахливі, які можуть розхитувати наш стан. Тобто ми про себе не хочемо це бачити, у кожного це своя історія. Але в психології в різних напрямах ми знайдемо різну назву, це називається як така тіньова сторона. Що ж не так з тою тіньовою стороною? Найчастіше з тою стороною все так. Просто в якийсь момент в поведінці нашій був її прояв, і ми отримали зовнішнє засудження, і ми там десь в дитинстві чи підлітковому віці для себе вирішили, що так себе вести, це дорівнює, мене не будуть любити. І цей прояв поведінки закріпив за собою засудження. Да? Тобто ми такі прояви своєї поведінки сприймаємо як ой-ой-ой, який жах. Хоча це частина нас, і вона спокійнесенько може бути собі, мати соціально прийнятну форму, просто треба, так би мовити, цьому вчитись. Тому якщо ви проходите такий період, не лякайтесь. Найчастіше ця тіньова сторона є тіньовою, тому що ми самі накладаємо на неї цю тінь.